Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Пропоную вам послухати вірш Оксани Козак "Равлик". Равлик ніс на собі хатку і метелика зустрів. Потім бджілку, потім жабку, всім сказав по пару слів. Теплих, щирих і приємних, щоб був настрій на весь день, щоб у справах всіх щоденних брали з добрих слів натхнень. Бо слова всі мають силу, усмішку дарують вмить, піднімають на вершину, вдаль несуть і у блакить. Так ішов він по стежині, вмитій радужним дощем, утішались хмари сині кожним сказаним слівцем. І звичайна літня днина стала святом почуттів, бо насунулась лавина з чарівних та добрих слів. От бачите, діти, як навіть одне добре привітне слово може подарувати гарний настрій близьким та друзям. Тож даруйте привітні слова оточуючим. Будьте здорові та веселі. До зустрічі!